Шановні глядачі, щиро вітаю сьогодні вас. Я радий провести цей час разом із вами. Мене звати Ростислав Пузанков, і сьогодні ми поглянемо на одну давню біблійну історію, але актуальність якої залишається донині цінною. Але перед тим варто сказати, що коли ми будуємо будинок, то в кожному будинку обов'язково має бути фундамент, і цей фундамент має бути закладений дуже якісно. Тому що якщо основа закладена невірно, то далі, який би оздоблений не був сам будинок, які би не були вишукані вікна, двері, ліжка, прийде час, і цей будинок може впасти. В нашому житті є щось таке, що треба обов'язково закласти в саму основу, фундамент нашого життя, і закласти це чітко і якісно, для того, щоб наше життя, воно було в Бозі досконалим. Отже, історія зі Старого Заповіту про жінку, бідну жінку, вдову, яка свого часу заклала дуже міцний фундамент свого життя. Було це так. Ця історія записана в першій книзі Царів, 17 розділу, ми читаємо з 7 тексту. «І сталося на кінці днів, і висох потік, бо в краю не було дощу. І було Господнє слово до нього, говорячи: устань, іди до Сарепти Сидонської і осядеш там. Ось наказав я там одній вдові, щоб годувала тебе». Мова йде про відомого пророка Ілью. В той момент був тотальний голод у краю. Звісно, тотальний голод того часу, він не порівнюється із теперішнім сучасним часом, тому що в той момент не було де піти купити їжі, чи поїхати в сусіднє селище чи місто. Тотальний голод був по цілому краю, від якого ніхто не міг втікти. І в цей момент пророк Ілля отримує повеління від Господа піти і знайти бідну вдову. Звісно, Господь заздалегідь її не попереджав про конкретний день і час, коли прийде пророк Ілля, але Господь розраховував на те, що вона відгукнеться і пророка прийме в свій дім. Ми читаємо далі з 10-го тексту, як ця історія продовжується. Там написано такі слова.
І він устав та й пішов до Сарепти, і прибув він до входу міста, аж ось там збирає дрова одна вдова, і він кликнув до неї і сказав: «Візьми мені трохи води до посудини, і я нап'юсь». І пішла вона взяти, а він кликнув до неї та й сказав: «Візьми мені і шматок хліба в свою руку». Нам важко зрозуміти масштаб цієї історії, цих слів, які щойно ми прочитали, тому що спробуйте уявити таку картину. Приходить пророк до цієї бідної вдови, просить води. Звісно, вода в неї на той момент була, вона іде і з радістю це робить. І коли вона вже розвернулася від нього, щоб піти принести йому воду, то пророк Ілля так і в спину каже: але також і хліба принеси мені. От саме тут, на цьому моменті, почалося справжнє випробування цієї жінки, її віри та того, що знаходиться в основі її життя. Послухайте, що вона відповідає, 12 текст 17 розділу першої книги Царів. А та відказала: як живий Господь Бог твій, не маю я калача, а тільки повну пригорщу борошна в дзбанку та трохи олії в горняті. А оце я назбираю два полінця дров, піду і приготовлю це собі та своєму синові, і з'їмо ми та й помремо. Оці слова, які щойно ми прочитали, це не є якесь перебільшення чи гіпербола. Коли вона казала: піду, приготую собі й своєму сину, з'їмо та й помремо, вона казала це буквально, тому що це були останні залишки борошна та олії в її домі. І піти позичити в сусідів не було де. Поїхати в сусіднє місто чи село не було де, тому що тотальний голод був в всьому великому краї. Вона не перебільшувала, коли казала: піду приготую, з'їмо та й помремо, тому що це були останні залишки їжі в її домі. І тут вона стоїть перед вибором, тому що в той момент, приймаючи пророка, люди знали і розуміли, що через це вони приймають самого Бога. Як колись Ісус Христос казав: все, що зробите одному з найменших цих, ви робите це мені. І тут, по суті, в неї стоїть не просто вибір або поїсти самій з сином, або нагодувати пророка. Тут вона стоїть глобально перед великим вибором, перед яким сьогодні стоять багато людей. Кого вибрати? Себе чи Бога?
Звісно, легко робити такий вибір, коли інтереси вони збігаються. А якщо інтереси розходяться, кого вибрати, кому догодити, кому зробити першому, чи собі, чи Богові. І ми читаємо, як на це все відповідає пророк Ілля в 13 тексті написано: «І сказав до неї Ілля: не бійся, піди зроби за своїм словом, тільки спочатку зроби мені з того малого калача і винесеш мені, а для себе та для сина свого зробиш потім». Це кульмінація цієї історії. Що пророк Ілля каже? Він каже: не бійся. Чого не бійся? Наступних слів, які мають прозвучати, які є найбільш радикальними в цій історії, коли пророк Ілля каже: зроби спочатку мені. Знову ж таки, легко було би це виконати, якби їжі було вдосталь, але зробити спочатку, приготувати обід спочатку пророку Ільї, це означає вдові і сину її залишитись без обіду. Це означає приректи себе на голодну смерть. Пророк Ілля, і по суті через нього звертається сам Господь і просить по-людському майже неможливого: зроби спочатку мені, а потім зробиш для себе. Звісно, в цей момент вдовиця могла задати тисячу запитань. А з чого я зроблю потім для себе? А як я буду далі жити? За що я буду харчуватися? Тисячі питань можна було би задати пророку Ільї. Можливо, про деякі з них вона подумала, але вголос нічого не сказала. Просто зробила так, як наказав Ілля. Приготувала спочатку обід для нього, а сама із сином залишилась без обіду. І зразу після того, як вона це зробила, ми читаємо 14 текст, що сталося далі. Бо так сказав Господь Бог Ізраїлів: збанок муки не скінчиться і не забракне в горняті олії аж до дня, як Господь дасть дощу на поверхню землі. Що відбувається? Пророк Ілля від імені самого Бога обіцяє, що тепер їжа в її домі не закінчиться, аж поки не прийде час голоду.
А що би сталося, якби вона не вибрала в той момент пророка Ілью і, по суті, не вибрала самого Бога? Що би сталося, якби в той момент вона сказала: я для себе спочатку приготую, для свого сина, чисто по-людськи, якби вона так сказала, її можна би було зрозуміти. Але якби вона так сказала, не сталося би чуда в її житті. Вона би з'їла ще той один раз, що в них було їжі, і після того не було би ніякого поповнення. А за рахунок того, що вона вибрала Бога, поставила його на перше місце, нагодувавши цього пророка Ілью, за рахунок цього Бог зробив велике чудо в її житті, тому що вона не пошкодувала віддати щось для нього. Сьогодні ті люди, які вибирають Бога, навіть в противагу своїм інтересам, немає серед них таких, хто потім, оглядаючись назад на своє життя, пошкодував. Тому що Ісус Христос колись сказав такі слова, Матвія 6:33. Там написано: «Шукайте найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться». Сьогодні деякі люди можуть міняти цей текст місцями і шукати того, що має додатися, втрачаючи при цьому основу, фундамент. Якщо фундамент не закладений, все, що ми б далі не побудували, яким би воно гарним, приємним не здавалося, воно не буде стояти довго. Тому Біблія закликає нам закласти в основу нашого життя фундамент, шукати найперше Царства Божого та правди Його. Тому що Бог, Він ніколи, зрештою, не погодиться бути додатком до вашого життя, якимось так званим запасним варіантом або останньою надією, хоча часто ми можемо звертатися до Нього як дійсно до останньої надії, коли ми все інше вже спробували і воно не допомогло, ми тоді можемо казати, та вже лише на Бога надія. Бог каже по-іншому ставити цінності і пріоритети. Найперше є те, що потрібно зробити найперше, а потім все інше. Найперше шукайте Царства Божого і правди Його, а все інше додасться вам. Все інше буде нам дано згідно нашої потреби, згідно того, що нам необхідне. Але найперше потрібно сьогодні нам шукати Бога, поставити Його в фундамент, основу нашого життя, поставити Його в пріоритет, звертатися до Нього найперше, а не як до останнього варіанта, коли ми все перепробували і нічого нам не допомагає.
Давайте зробимо це і побачимо, скільки чудес відбудеться в нашому житті, подібно до того, яке чудо свого часу пережила ця бідна вдова із Сарепти. Запрошую вас зараз до молитви. Отче наш Небесний, будь основою нашого життя. Допоможи найперше нам будувати наші відносини з Тобою, а потім вже дбати про все інше, що Ти обіцяв нам обов'язково додасться згідно нашою потребою, нашою необхідністю. Допоможи нам не сплутати ці пріоритети в нашому житті. Допоможи найперше шукати Царства Божого і правди Його. Будь, Господи, з нами всіма протягом цього шляху, бо ми своє життя віддаємо в Твої руки і дякуємо за все, що маємо. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні, коли ми поставимо в пріоритеті Бога, коли ми будемо шукати найперше Його, будувати найперше стосунки з Ним, обов'язково все інше, що буде потрібно для нас, для нашого життя, воно нам додасться.